У часи, коли Україна стоїть на захисті своєї свободи, підтримка наших воїнів стала надзвичайно важливою. На Південноукраїнській атомній електростанції це невід'ємна частина життя колективу. Відокремлений підрозділ «Південний» громадської організації «Вартові світла» регулярно передає необхідну допомогу мобілізованим працівникам, які зараз боронять нашу державу. Днями відбулася вже шоста передача.
Сьогодні була чергова передача допомоги, яка надійшла від громадської організації «Вартові світла» мобілізованим працівникам Південноукраїнської АЕС. Вони отримують спальники та бокси. Переважна більшість сьогодні були, звісно, родичі мобілізованих, тому що вони особисто не можуть зараз прийти. На сьогоднішній день це наймасштабніша передача, але ми будемо видавати далі. Чекаємо всіх.
Працівники енергокомплексу пишаються своїми колегами, які захищають країну від ворога. Волонтери зі свого боку роблять усе можливе, аби їхню підтримку відчували ті, хто стоїть на захисті держави зі зброєю в руках.
В наш час важкий допомога як ніколи важлива захисникам Збройних сил України. Особливо зараз, в свою чергу, ми допомагаємо мобілізованим працівникам нашого підприємства. Ми, працівники Південноукраїнського енергокомплексу, дуже пишаємося хлопцями, які зараз в Збройних силах України боронять нашу державу. І будемо їм допомагати стільки, скільки потрібно буде.
Кожна така передача – це відповідь на реальні потреби військових. Речі на фронті швидко зношуються, пошкоджуються та втрачаються в бойових діях. Тому кожен спальник, кожен бокс, отриманий від земляків, стає необхідним.
Я отримав допомогу за свого колегу, який зараз пішов добровольцем до З С У і служить, наш, він нас зараз захищає. Я, як його профорг, отримую для нього і передаю або через його дружину, або засобами пошти. Це вже не перший раз, коли я за нього отримую. Вони нам дуже вдячні. Якщо є можливість, то вони беруть ще і не тільки для себе, а й для своїх колег, котрі, ну, у кого немає можливості це отримати. Ми за них завжди думаємо, пам'ятаємо, і ми їм дуже вдячні, що вони нас захищають.
Працівники Південноукраїнського енергокомплексу продовжуватимуть підтримувати колег і надалі, адже в єдності сила українців.